Друзі, всім привіт! Перше відео на цьому каналі буде про Volkswagen Golf чотири. Четверте покоління випускалось з дев'яносто сьомого по дві тисячі четвертий рік і всього було б випущено більше чотирьох мільйонів екземплярів. Автомобіль пробув на конвеєрі цілих сім років. Четверте покоління випускалось в таких кузовах, як універсал для молодого діда, прекрасний варіант, кабріолет, якщо ти любиш, щоб твою лисину обдувало свіже повітря, а також був п'яти- та трьохдверний хетчбек, як в нашому випадку. І в моєму розумінні трьохдверний хетчбек – це яскравий приклад хот-хетча. Наш автомобіль, правда, до хот-хетча зовсім трошки не дотягує, так як має об'єм двигуна всього-навсього один і шість літра. А ще трьохдверний хетчбек – це прекрасний автомобіль для молодого хлопця, оскільки дверей ззаду немає, сильно багато друзів ти туди не посадиш, батьків возити також тобі не потрібно буде нікуди, бо навряд чи вони захочуть туди залазити через відкидну сідушку. Тому це автомобіль для тебе і для одного з твоїх друзів, або, наприклад, для подруги. І тюнінга на четвертий гольф дуже багато. А так як ти молодий, ти по-любому сюди захочеш запихнути диски, підвіску, можливо, там якось погратись з двигуном. Реально, машинка просто з андеграунда.
Riders on the storm.
І власник цього автомобіля, такий же молодий хлопець, тридцятилітній, правда, але то вже таке, пішов, в принципі, по тому ж шляху. Він сюди встановив інші диски, різноширокі, ззаду вони з полкою. Встановив сюди салон від іншого гольфа, від іншої комплектації. Тут тепер стоїть Recaro салон. І встановлена трошки занижена підвіска, а саме пружини з заниженням мінус тридцять п'ять і Kayaba Ultra S R амортизатори. Цікавою фішкою німецького автомобілебудування вісімдесятих, дев'яностих і початку двотисячних років було те, що дзеркала заднього виду у автомобілів були асиметричні. З пасажирської сторони воно було менше. На Volkswagen чотири ми також бачимо цю цікаву фішку. Мені особисто вона здається дуже милою, оскільки там лапуха, тут таке манюсіньке дзеркальце, в яке багато хто каже, що майже нічого не бачать. Але я от на ньому покатався, ну, мені було доволі таки комфортно. А, для чого це робилось? Однозначно якоїсь інформації немає, але пошукавши в інтернеті, можна знайти статтю, що це робилось для того, щоб в вузьких європейських вуличках автомобіль не задівав дзеркалом інші автомобілі або, не дай Бог, пішоходів. Що ж, друзі, почнемо наше знайомство з цим автомобілем трошки ближче. І почнемо ми, звичайно, з багажника. Ми дістаємо цей шикарний звичайний ключ. Він нічим не унікальний, ключ як ключ. Функції свої виконує він прекрасно.
У нас музикальний багажник. Кайф. З особливостей, що тут є? Особисто мені дуже сильно подобається механізм скручування е, цього тросика полки багажника. Я такого більше ніде не зустрічав. Е, тут типу бабінка, яка дуже класно все це діло скручує. З іншої сторони, вона, на жаль, зламана, ну, але теж візьміть в увагу те, що автомобіль дев'яносто восьмого року. Полку цю можна, в принципі, викинути, щоб у нас тут було трошки більше місця. А так, збоку у нас знаходиться ніша, в якій знаходиться, швидше за все, аптечка і знак аварійної зупинки. Що ж, поглянемо, чи дотримується власник правил безпеки. Ну, у нас тут тільки вогнегасник і пластикові лопатки. А, це велосипедні, щоб знімати покришку, але швидше за все ними тут пластик знімались. Е, також через цю нішу у нас є доступ до заднього лівого ліхтаря. Тут у нас з правої сторони така ж ніша, щоб залізти до правого ліхтаря. Також з правої сторони у нас знаходиться дванадцятивольтова розетка. Можна поставити туди компресор або, наприклад, пилосмок, щоб почистити багажник. Так, тут крючочки всякі на пружинках. Ну, кайф. Ну, що ще, в принципі, потрібно від багажника? До речі, задній ряд сидінь складується і робить майже рівну підлогу. В ніші запаски в нас знаходиться повноцінне запасне колесо, не докатка, це тоненьке, як на сучасних автомобілях. Так, короб з пінопласта, в якому знаходиться все необхідне, ключ, буксировочна петля, домкрат, дорлок. Власник дбає, щоб автомобіль, не на автомобіль, а замки зимою не замерзали. Ну, в принципі, автомобіль зимою не замерзав. Домкрат. Ну, цікавий айтем, дивіться, це фірмова викрутка Audi. Сама ніша, блін, ви знаєте, виглядає ніби як на новому автомобілі. Іржі немає. Да, ви знаєте, блін, все реально шикарно. Просто кайф. Плавно переходимо з вами до салону. Двері відчиняються доволі таки широко, ну, так як це купе, ну, трьохдверний хетчбек, мають три положення. І, коротше, проблем з посадкою виникнути у вас немає.
Передня сідушка відкинулась і будемо пробувати залазити назад. Менше хвилини часу, і я вже сиджу ззаду. З моїм ростом метр сімдесят п'ять в мене проблем не виникло. Ясно, що якщо ти трошки вищий, ти можеш вдаритися головою в стійку, але, ну, то таке. Що нам пропонує задній ряд? Задній ряд має трошки такої бокової підтримки, але знову ж таки повторюсь, салон тут від іншого гольфа. Це рікаровський салон. А Рікаро це завжди спорт, так що бокова підтримка тут яка не яка, а присутня. І, в принципі, ти не йорзаєш тут і доволі так впевнено сидиш. Є в нас тут підлокітник, і на довгу подорож ти можеш тут розвалитись і доволі таки комфортно себе почувати. Також тут у нас є ніша, в яку ти можеш поскладувати всякі свої там брязкальця, карточки, ну або, не знаю, наприклад, шахмати і потім їхати з кимось грати. Є в нас тут попільничка, яка працює. Да, шикарно. Є підстаканники, але воно працює трошки так собі, треба йому допомогти. Зараз ми перемістились на місце водія і давайте глянемо, як нам тут буде. Чи буде нам комфортно. Е, руль, він круглий, це вже добре. Е, з заводу тут стояв чотирьохспицевий руль, і він, якщо чесно, виглядає, ну, ніяк, взагалі ніяк не виглядає. Тому власник сюди встановив трьохспицевий е, від Volkswagen Bora. От. Виглядає він зараз набагато краще. У нас механічна коробка передач. Є у нас тут також підлокітник і для водія. Він доволі таки зручно розташований, тому що ти їдеш і такий передачі попереключав, ручка в тебе лежить, все, ти можеш розвалитися, тобі зручно. Підлокітник у нас регулюється по висоті, чудово. Можна взагалі в самий низ опустити. Є у нас тут ніша, в яку також можна щось покласти. Е, сюди, в принципі, має прекрасно залетіти телефон. Да, чудно. Правда, в дорозі відволікатись на те, щоб його відкрити, можна його просто сюди в попільничку покласти. От. В попільниці у нас ще не загублений прикурювач. Під підлокітником у нас знаходиться прикольна ніша під карточки і під монетки. От. Вона силіконова. Якщо її дістати, тут просто буде велика ніша. Також у нас тут знаходиться кнопка відкриття лючка бензобака.
Бардачок. В бардачку у нас є два вирізи під стаканчики, але ставити сюди щось рідке і їхати буде дуже дурною ідеєю. Тому це швидше, якщо ти десь зупинився на трасі і вирішив купити кави на заправці і, ну, випити її так. Також тут є ще нормальний підстаканник під два стаканчика. Дуже прикольна штука, що тут у нас є дві ніші. Одна, я так розумію, більша під сервісну книжку, а друга менша під, під щось. Під що саме, то вже таке. Так, є у нас підігрів, щоб взимку ваша дубця не мерзла. Є у нас обігрів заднього скла, є у нас аварієчка, дефлектора, які працюють, можна направляти як хочеш, головне не зламати. Власник вже сюди поставив супер кайфову китайську сенсорну приблуду. Зараз перевіримо, чи працює вона. Де наш чудовий ключ? Мало б... О, прекрасно. Вона нам показує, що ми знаходимося в Volkswagen. Як же це так? Без неї ми б цього не знали. Так, є у нас плафончик. Світло працює чудово. Все шикарно. Є в нас люк, який також працює. Має декілька положень. Шикарно. Ну, слухайте, ну це просто шик-блеск. Влітом саме то. Відкрив лючок і поїхав. Є у нас крутілочки. Обдув. Обдувчик працює. На переднє лобове скло, на ножки єсть, на дошки і в фейс єсть. Супер, прекрасно, все працює, все працює чітко, чудово. А ще Golf чотири має прикольну фішку е, з сонцезахисними козирками. У нас тут є тато козирочок, мама козирочок і їх маленький синочок. Вони всі разом розкриваються, і сонце тобі, в принципі, не має потрапляти в обличчя, але, ну, потрапляє. Якщо в тебе є дівчина і вона любить дивитись на себе в дзеркальце, у неї тут є,
Volkswagen, das Auto.
є дзеркальце. А це наслідки того, що автомобіль вже трошки старенький. Зараз ми поремонтуємо. Це ж, йоптіль, Volkswagen, тут все ремонтується. О, прекрасно.
Ну і я, в принципі, на себе можу подивитись, і також плафончик включається, все шикарно. Спецперепустка, уф, ви що, машина депутата. Гама двигунів, яка встановлювалася на Volkswagen Golf чотири, була настільки велика, що я навіть не знаю, як вам про неї розповісти. Але почнемо з дизельних. Дизельний двигун тут був один і мав об'єм він один і дев'ять літрів, але варіацій його було аж вісім штук. Там були і турбодизельні, і з безпосереднім вприском, і так далі, і тому подібне. І були цікавіші бензинові. Був один і чотири, який нікуди не їхав, був один і шість, як тут, вже трошки краще, але знову ж таки нікуди не їде. Також був один і вісім, два літра і були ві ар-двигуни. Вони були об'ємом два і вісім літра і самий заряджений це був три і два. Якщо ви подумали, що ві ар – це віртуальна реальність, то ви ще зовсім молодий. Якщо ти не знаєш, що це, зараз я тобі розповім про це. ві ар-двигуни поєднують в собі рядний та В-подібний двигун, звідси і абревіатура ві ар. За рахунок маленького розвалу між циліндрами всього в п'ятнадцять градусів, в блок, який за розмірами не набагато більший звичайного чотирьохциліндрового двигуна, вміщаються п'ять-шість циліндрів, які розташовуються в шаховому порядку. Двигуни з таким розташуванням циліндрів були настільки компактні, що вдалося встановити на нього лише одну головку блока циліндрів. Е, звідси і пішли двигуни ві ар шість і ві ар п'ять, які встановлювались на Golf, а також на багато інших автомобілів Volkswagen. Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляди. Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, також дуже вас попрошу, щоб ви не забували про підтримку наших воїнів. Навіть одна гривна зробить дуже багато корисного. Е, донатьте, донатьте, донатьте і підтримуйте наших воїнів. Слава Україні!